Що найбільше мене вразило? Там є, ми стикнулися дійсно міфи, легенди, казки, інсинуації і істина. Потужна, древня, от зараз відчуйте від мого серця, потужна, могутня, древня сила. Непоборна сила. Отже, о, от зараз наші, ті, хто відчувають, глядачі, мають від мене відчути потік цієї сили. Я поділився з усіма, друзі. Отже, що мене вразило, коли тринадцятого листопада перший раз ми опинилися на Хортиці, я завжди, коли бачу воду, я завжди в неї лізу, яка би погода не була, сніг, дощ, мінус, плюс, я і пірнув в Дніпро. І я опинився просто в космосі. Неосяжний, безкрай, безмежна первинна пустота. І я в позі ембріона просто е, ліг собі на дно, точніше сів, але в позі ембріона, не лотоса, а якось мене так посадило. І я не знаю, пройшла, пройшло кілька, там, можливо, десятків секунд, можливо, пару хвилин, а можливо, пару вічностей пройшло. Але ця безмежжя, абсолютний такий простір, абсолютна воля. Звісно, було, ну, прохолодна була водичка, градусів, я не знаю, там чотири-шість. От, але мені не хотілося покидати той простір. Мені хотілося розчинитися в ньому і бути. І така сила неймовірна, такий космос навколо мене розкрився. Це було щось надзвичайно неймовірне. Наша академія працює е, системно з стихією води, з царством води по планеті. Це ефективно, ефективно і носій інформації, і передає ефективно миттєву інформацію по всьому світу. Через царство води передається, зміни по планеті передаються. Саме тому наші роботи вже котрий рік по кожного першого числа проходять біля водойми, джерельця, струмочка, річечки, океану, моря і так далі. Отже, кожен виходить, виходить тисячі, де-інде і десятки тисяч людей виходять з сім'ями, з домашніми улюбленцями, з канапочками, онуки, діти. Це неймовірне таке дійство, яке відбувається о дванадцятій годині кожного, по, в кожному годинниковому поясі. Виходять о дванадцятій рівно і працюємо з інформаційним полем планети, з свідомістю людства, з сітками планети, з царствами планети, налаштовуючи на добро, на справедливість, на любов і так далі. Отже, Хортиця тоді відгукнулася. Ми поєдналися, ми жили в такий готельчик, там Хортиця називається. І що відбулося? Вночі ми зібралися в мене, це вже був, був, була друга подорож, третя була, можливо, з цього відрізнялася тільки тим, що мені розрубали на руці огірка козачки. От, і було, ну так, було весело. Я, була злива така, і я собі вже веселив людей. Але от друга, коли була наша подорож, бо перша була камерна, я був вдвох з учнем, і ми до, до, спочатку поїхали до Сірка, потім на Хортиці відпрацювали, познайомилися з усім, відчули, зрозуміли, де нам треба працювати, відпрацювали те, що могли, і вже на наступний рік ми приїхали командою десь з дванадцять, здається, людей. І от ця команда зібралася в мене в номері попити чаю, поспілкуватися, поділитися. Ми завжди так робимо. День завершуємо розмовою, ділимося враженнями, спілкуємося і прокладаємо наступний день. І цього разу це відбулося, але я, ну, щоб не лякати, там були, були новачки. От, і не лякати, на балконі стала постать. Вона була, ну, більше трьох з половиною метрів. Це була е, тінь, але тінь ось, ось, осяжна. Її можна було торкнутися, її було видно. Це була е, фігура, ну, ручки, ножки, голова, така потужна, висока постать, і вона певний час стояла е, на балконі. І тут вимкнула електрику в усьому Запоріжжі. Ну, це так, напевно, співпало з нашими роботами, і не було електрики кілька годин. І ця постать, вона стала біля мене. Я сидів в кріслі, найближчий до балкону. Вона стала десь сантиметрів двадцять-тридцять біля мене, стала і просто демонструвала свою присутність. Ті, хто побачили, я показав пальчиком мовчати, не лякати інших. Учні мене зрозуміли і не звертали увагу, просто тримали поле наше, тримали на всяк випадок захист, хоча вона не погрожувала, не атакувала. Вона просто показала, що вона є. І тут пролунав дзвінок мені на телефон. Аватарка була така пекельна, якийсь демон в, в огні, і е, такий голос, знаєте, з фільму жахів, дитячо-монстровий. Е, і він казав: дай мені батарейку.
Е, я кажу, як тебе звати, дитино? Він Володя, і назвався якимось птахом. Я подивився, це якийсь такий напівсмітниковий е, хижак, хижачок такий. Я забув, як називається, на, на, на букву С, точно пам'ятаю. Я довго хранив той контакт, бо висвітився телефон, висвітилася та аватарка. От, а потім телефон той розбився е, і е, вже втрачено було. Е, він е, каже, Вовочка. І я кажу, що ти хочеш, дитино? А він шипить, шипить, шкварчить, такий просто пекельне таке е, з того боку е, голос і слова: дай батарейку, мені треба спалити землю. Ну, діалог був десь у нас, я не знаю, кілька хвилин, і перервався цей діалог, увімкнулася електрика е, і в, і в готелі, і в Запоріжжі, і ця постать розчинилася. От, отаким була друга подорож, вона була, напевно, найбільш ефективною з наших подорожей. Ми склали свою думку. Я думаю, що люди, які відвідували Хортицю, які сенситивні, вони все зрозуміли, де там просто на сьогоднішній день музей, який працює, музейні експонати, музейні капища, де театральні дійства відбуваються, а де дійсно потужні енергоцентри Хортиці, і на яких є можливість працювати, є сенс працювати. Завжди треба не нашкодити, не нашкодити країні. Там і з чорним каменем ми розбиралися, і продовжуємо з ним <clears throat> розбиратися. Він, доступ до нього зараз обмежений. Ну, напевно, в цьому є сенс. Дуже багато ласих спотворити цю, цей релікт, цей талісман, будемо казати, енергетичний і енергетичний інструмент. Тому тут, звісно, що це має сенс, що він, принаймні зараз, недосяжний дотиків. І, ну, дистанційно ті, хто вміють, звісно, можуть на нього впливати. Ми дистанційно з ним і відпрацьовуємо і далі. Отже, це таке собі одне з потужних духовних осередків енергетичних України, і це е, містичне місце планетарного рівня. Недавно, це два місяці тому, ми працювали, почали роботу якраз від Чорного каменю на Хортиці, потім була робота в потужному серці енергетичному, древньому, дохристиянському Європі. Там чотири міста ця відпрацьовано було, тобто пішла така верениця, і закінчили на водоспаді Ніагарському в Канаді той день. Це були відпрацювання, будемо казати, кількох місць сили планетарного значення в один день, які відпрацювали мої учні, учні академії, і ну, надзвичайна е, отримана і інсайдерська інформація, і ми побачили, які процеси запустилися. Відчули багато, я бачу по інтернету відчулося фідбеків, було відкриті врата в наш світ для нових енергій, і потенціал нашого світу збільшився багатократно. Ми зараз приймаємо чотири потоки, які перевищують потенціал енергетичний нашого світу. Заходять вони толерантно, не катастрофічно, а навпаки гармонійно, збалансовано, я би сказав, ніжно. Заходять вони з певною метою, мету ми цю знаємо. До цих енергій можуть торкатися чистими серцями всі, хто працює на змінення системи, на систему добра, справедливості, любові. І ці енергії не витримає зло. Отже, отака історія моя взаємо... Кожен, кожен рік я коли там бував, це був листопад, тринадцяте, п'ятнадцяте до шістнадцятого, три-чотири дні ми там працювали, кожен раз заїжджали до е, Сірка, і кожен раз я купався в тому космосі. Е, але перший ефект е, пірнання був ну, найглибший, найпотужніший. Зі мною дехто з учнів е, купався, дехто роздягся, зайшов по кісточки <laughs> і втік. От, але ну, все одно це така досвід, е, який повторити не можеш. От, в одну і ту саму воду двічі не війдеш, і кожен раз вода несе тобі свої дарунки, дари і інсайти. Отже, Хортиця, так, вона назавжди на зв'язку зі мною, з моїми учнями, з нашою академією. Це частина нашого шляху по місцях сили. І зауважу, що кожне місце нас звало самостійно. Починали ми, здається, з Кам'яного села. Теж досить потужне місце сили, воно взагалі не терпить, ну, будемо казати, хамства абсолютно. Там, там треба бути чемним. Ну, завжди треба бути скрізь чемним. Ти в гості до сусіда приходиш і будеш нечемним, котик поцарапає, подряпає, а на місцях сили можна набагато більше постраждати. Отже, друзі, шануйте землю, на якій ви живете. Вона Відкриває з радістю питливому, мудрому, люблячому серцю свої таємниці. Відкриває, скажете, знову нічого конкретного. Друзі мої, майстер і не буде вам говорити конкретно. Знання – це зброя. І знання, вони завжди справжні знання, знання вони втаємничені. Я дороговказ, я ключ, я двері. Я вам показав напрямок. Шукайте, знаходьте, питайте і, і переходьте на навчання.